В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Зараз, дорогі браті і сестри, ми перебуваємо в тому періоді, коли апостоли перебували після Вознесіння до П'ятдесятниці, і ми перебуваємо із ними саме в тому стані, в стані залишеності, коли Господь вознісся, або святі отці говорять, що Він зійшов, зійшов до свого Небесного Отця, і цей період, який собою нагадує Велику Суботу, Страсну Суботу, коли церква співає своїми текстами на літургії і закликає всю живу істоту замовчати. І в цей період ми також, коли ми відкриваємо перший розділ книги Дій апостольських, ми бачимо, коли останні слова ангелів, які спустилися і з'явилися і сказали учням, сказали, чому ви дивитесь вверх, і вертайтеся і перебувайте в Єрусалимі, і чекайте здійснення тих слів, які сказав Ісус Христос. Здійснення, коли прийде інший утішитель. Ми бачимо, що протягом цього періоду апостоли з Божою Матір'ю перебували також у молитві, у мовчанні, тому що вони до кінця не розуміли, не знали, що відбудеться. Вони не знали іншого утішителя. Вони не знали, як саме відбудеться і свята П'ятидесятниця. У них був священний трепет, священний цей страх, і тому вони в мовчанні, в тиші свого серця просто пристояли перед Богом. Цей період також ще нагадує святу Гефсиманію, коли Христос прийшов в Гефсиманію, взяв з собою трьох учнів – апостола Петра, Якова і Іоанна. Це був один із найважчих моментів земного життя Ісуса Христа. Ми знаємо, що настільки Він був напружений, напружена його була молитва, що навіть помічає апостол Лука, що навіть його піт був у вигляді крові. І він попросив, щоб з ним просто побули апостоли. Вони заснули. Він тричі вертався і з докором говорив: я ж вас просив побути зі мною.
Ми звертаємо увагу, що Христос не просив з ним молитися, не прости, не просив з ним просто бесідувати, спілкуватися. Ми знаємо, що, напевне, в кожній людині була своя життєва Гефсиманія. Один із най... найважчих моментів в житті, коли ми переживаємо. І ми розуміємо, що нам зайве будь-яке слово, слово втіхи. Нам потрібна тиша. І щоб близькі люди, які розділяють нашу тривогу, наш біль, просто щоб в тиші глибині свого серця пристояли разом з нами, з нашою біллю перед Богом. Господь не говорив, щоб не молитися. Це є інша форма молитви, набагато глибша, ніж просто словесна молитва. Він закликає, щоб ми предстояли в тиші, в глибині свого серця перед Богом. Коли не потрібно ніяких зайвих слів, а потрібно просто предстояти перед Богом. Ось саме таке предстояння ми сьогодні звершуємо молитовно, актуалізуємо і переживаємо той момент, в якому перебували апостоли і Божа Мати до між Вознесінням і до П'ятидесятниці. Після Вознесіння Христос не являється у тілесному образі. Апос... Ангели, які з'явились учням, вони сказали, що у такому вигляді він з'явиться лише у судний час. В есхатоні, коли прийде друге пришестя і коли, і коли буде страшний суд. Ангели сказали, що саме у такому вигляді з'явиться Христос вдруге. Але після свого Вознесіння Христос являється людям як божественне світло, як фаворське нестворене світло. Можемо згадати апостола Павла, коли він осліп і коли він перебував три доби сліпим, це було його навернення, і саме в тому моменті він, з цього моменту він стає апостолом і отримує від самого Ісуса Христа, так він пише у своїх посланнях, що він отримав Євангеліє не від плоті і крові, а від самого Ісуса Христа. Але коли він описує Теофанію, тобто богоявління, він не може описати словами, тому що образ Ісуса Христа був настільки для його фіксації очей, він був настільки проникнутий божественним світлом, що він бачив лише божественне світло. Але в цьому божественному світлі він пізнав Ісуса Христа. Саме в цьому й полягає оця любляча віра, про яку пише у своїй теостетиці Бальтазар, що навіть після нашої смерті нам все одно необхідна буде любляча віра. Після Вознесіння Ісуса Христа ми є, дорогі браті і сестри, з вами є Його тіло. Євхаристія і ми складаємо Його тіло, тілесність. І саме в цьому полягає важливість Вознесіння. Якби не було б Вознесіння, не було б можливості Євхаристії. Ще дуже важливий аспект, Ісус Христос про це говорить своїм учням, тому що вони його просили, щоб Він їх не покидав. Але Він сказав, що якщо я від вас, вас не покину, то не зможе прийти інший утішитель, Дух Святий. Саме Вознесіння і П'ятидесятниця, вони між собою тісно пов'язані, ці дві події в житті церкви і в житті людства, і в житті Бога. Тому що Святий Дух сходить в наше життя не в своє ім'я, а в ім'я Ісуса Христа, в ім'я Сина Божого. Син Божий прийшов на нашу землю в ім'я Небесного Отця. І сьогодні ми читали в Євангелії, що Син Божий молився в своїй передсвященницькій молитві і дякував Небесному Отцю і говорив, що я відкрив Твоє ім'я своїм учням. Тепер прослав їх, а я прославлю Тебе. І Филип задавав питання, покажи нам Отця, а Христос говорив, як ти задаєш таке питання, скільки ти бачив мене, і ти не побачив у мені Отця? Це був такий докір Христа апостолу Филипу. І тепер Святий Дух сходить в ім'я Ісуса Христа, в ім'я Сина Божого, для того, для того, щоб засвідчувати завжди Його.
в нас. А ми, дорогі браті і сестри, покликані своїм життям засвідчувати особу Святого Духа. І тепер нам стають зрозумілі слова Серафима Саровського і інших святих, які говорили, що ми маємо стяжати Дух Святий, тому що ми покликані своїм життям і своєю особистістю засвідчувати особистість Святого Духа. А Святий Дух своєю благодаттю Божою засвідчує другу іпостась, особу Сина Божого. Христос вознісся для того, щоб ми не зробили з Христа ідола, і щоб ми не заакцентували лише в дотиках в тілесності. Тепер для того, щоб доторкнутися до Ісуса Христа, доторкнутися до Його воскреслої плоті, нам потрібна любляча віра і молитва серця. Тільки таким чином зараз ми, дією Святого Духа, Його благодаттю, нашою синергією віри і любові і нашої молитви серця, ми можемо осязати Господа і перебувати із Ним у єдності. Тепер нам стають зрозумілі слова Ісуса Христа, коли <clears throat> Він воскрес, і Його перша побачила Марія Магдалина. Вона відразу ж захотіла його обійняти, а Христос сказав, що не доторкайся мене, тому що я ще не відійшов до свого Отця. І Він сказав, іди, скажи учням, апостолам, що я йду до Отця мого і до Отця вашого. Я йду до Бога вашого, до Бога мого. Начебто стає таке, виходить зі слів Ісуса Христа, із тих, що начебто коли Христос вознесеться, тільки тоді Діва, тільки тоді Марія Магдалина зможе доторкнутися і обійняти Ісуса Христа. І саме так відбувається у пневматології через дію Святого Духа, коли ми складаємо через нашу віру і молитву, складаємо Церкву Христову як тіло Христове. І в Євхаристії ми якраз осязаємо Христа через святе причастя. Куди вознісся Ісус Христос? Називається, Він піднявся в небо, але ми розуміємо, небо – це слово символічне, тому що багато людей піднімалося в атмосферу і не знаходили тих небес, які говоряться перше, друге, третє небо, про яке говорить апостол Павло, про свій містичний досвід, коли він чув голоси ангельські, які прославляли ім'я Боже. Як в псалмах, так і в Новому Завіті говориться про сидіння одесную Отця. В символі віри ми співаємо і будемо сьогодні співати, що Христос у своєму Вознесінні сидить праворуч небес, Небесного Отця. Правиця в перекладі або в біблійському, біблійській мові означає вся повнота влади Небесного Отця. Тобто, але найточніше сказав сам Ісус Христос, куди Він вознісся. Він сказав: я іду до мого Отця. Тому що вони є єдиними, про те, що ми сьогодні, про що ми сьогодні читали в первосвященницькій молитві. Тому у Вознесінні або у сходженні, так дуже багато святих отців називають, що Вознесіння називають е, сходження Сина Божого до Небесного Отця, сходження до таємниці вічного буття Святої Трійці. Але, зауважує блаженний Феофілакт Болгарський, це відбувається не перенесенням тілесності Ісуса Христа у просторі до буття Святої Трійці. Це відбувається силою божественної природи Ісуса Христа, але не пересуванням в просторі тілесності Ісуса Христа, хоча і воскреслої. Що дуже є важливим, коли зараз у сходженні або у Вознесінні людська природа зараз перебуває у таємниці буття віч... вічного життя Святої Трійці. А це означає, що людське єство стало причетним до буття Отця і Святого Духа. І саме з цього моменту, з Вознесіння, ми стаємо храмами Святого Духа. І причетність людської природи до життя, таємничого життя, вічного життя Небесного Отця і Святого Духа, це є велика таємниця для пізнання для нас, але і великий богословський, глибокий богословський аспект о, змісту і сенсу Вознесіння Господнього. Саме з цього моменту апостол Павло говорить, ми є храмами, тому що людське єство стало причетним до життя Святої Трійці. І тепер ми, дорогі браті і сестри, спроможні завдяки дії Святого Духа і, і місії Сина Божого, ми можемо стати храмами Святого Духа. І тому, дорогі браті і сестри, нехай нам в цьому допоможе сила Воскреслого нашого Господа Ісуса Христа і Святого Духа, який перебуває в церкві, тобто в нас. Ми складаємо тіло Христове, тіло церковне, і щоб ми завжди були храмами Святого Духа. Амінь.